Вітаю! Впродовж наступних кількох хвилин головна тема тижня – передислокація американських військ з польського міста Ясьонка. Причини переміщення військових та хто їх замінить в ефірі SLAWA TV проаналізували політологи з України та Польщі. Хто з кандидатів у президенти Польщі погодився на теледебати? Про настрої поляків щодо українців у соцмережах і трішки теорії змов журналістка SLAWA TV шукала відповідь на питання, чи спробує Трамп втретє стати президентом. Далі більше. Передислокація військ США з бази в Ясьонці – це тест для коаліції охочих. Таку думку в ефірі SLAWA TV висловив Євген Магда, директор Інституту світової політики. За його словами, передислокація військ США на іншу частину Польщі – питання суто політичне.
Це логічний крок американців, які демонструють, що вони не хочуть нести на собі тягар військового впливу, скажімо так, військової присутності, адже вони там присутні як представники НАТО.
На думку Магди, у цій події є пряма залежність із тим, що Рамштайн, засідання контактної групи з питань оборони України, яке заплановане під головуванням Британії на 11 квітня, відбудеться без представників Сполучених Штатів.
Американці мають найбільший в світі військовий бюджет, і наступний американський військовий бюджет Трамп обіцяє понад трильйон доларів, вперше в історії Сполучених Штатів. Тобто це політика, це не військо... Вони ж не виходять з-під обстрілів, вони просто дійсно передислоковуються на іншу частину Польщі.
Зі свого боку, експерт Defense 24 Маріуш Маршалковський каже, що у цього процесу передислокації є й інші причини, зокрема і банальна потреба ремонту і оновлення аеропорту у Ряшеві.
Льотна полоса вже кілька років дуже інтенсивно використовується, великою частиною є вже пошкоджений.
Bardzo intensywnie jest wykorzystywany, po prostu jest w dużym stopniu uszkodzony. I tutaj od kilku lat, jeszcze przed wybuchem pełnoskalowej wojny i pełnoskalowej inwazji, mówiło się o tym, że lotnisko w Rzeszowie musi przejść gruntowny remont, gruntowną modernizację.
І кілька років, навіть перед початком повномасштабного вторгнення, говорилося про те, що аеропорт в Ряшеві мусить пройти ґрунтовний ремонт і модернізацію з огляду на початок повномасштабної війни і зміни ролі цього аеропорту з цивільного на військовий логістичний хаб, який взяв на себе великий тягар допомоги.
Ze względu na wybuch wojny, pełnoskalowej inwazji i zmianę roli tego portu lotniczego z cywilnego na hub wojskowy, logistyczny, który wziął na siebie ogromny ciężar pomocy Ukrainie, mówimy tutaj o takiej technicznej części, no to niestety, ale te
Тут говоримо про технічну частину.
Більше на тему передислокації американських військових далі від українського кордону читайте на SLAWA TV. Третій термін Трампа – політична реальність чи фантазія. У розділі «Докладно» на SLAWA TV можна прочитати про ідею третьої каденції американського президента. Хоча Конституція США забороняє обирати главу держави більше ніж двічі, Трамп натякав на можливості обійти ці обмеження.
Він припускає, що існують способи продовжити його перебування на посаді. Наприклад, через свого віце-президента Джей Ді Венса. У разі перемоги останнього на виборах він би передав свої повноваження Трампу. Як ці заяви впливають на політичний клімат у США, зокрема на майбутні вибори, і чи ці ідеї є реалістичними, та як такі заяви можуть вплинути на міжнародну репутацію США, читайте на SLAWA TV. І до виборів у Польщі кандидат від громадянської коаліції Рафал Тшасковський погодився взяти участь у дебатах з Каролем Навроцьким, якого підтримує партія «Право і справедливість». Пане Каролю Навроцький, я чув, що ви хочете дебатувати. Запрошую. Тільки попереджаю, потрібно буде відповідати на запитання журналістів уже в найближчу п'ятницю о 20:00. Я чекаю на вас у місті Конське. Чи вистачить у вас сміливості? Саме у містечку Конське наприкінці березня Навроцький закликав Тшасковського до дебатів, нагадавши, що під час президентської кампанії 2020 року той не взяв участь у дебатах, запропонованих Анджеєм Дудою у цьому ж місті. Сподіваюся, що протягом останніх 5 років рівень мужності Рафала Тшасковського вже на належному рівні і він не злякається, заявив тоді Навроцький. Нагадаємо, 12 травня спільні президентські дебати мають організувати три найбільші телекомпанії Польщі – ТФЛН, ТФЛП та Польсат. І наостанок про нове опитування поляків і російську пропаганду. Соціологи з центру «Рест Футура» у співпраці з Сентіван побачили зростання ворожості і навіть агресії до українців у польському сегменті соцмереж. У березні хвилі ворожнечі, звинувачень і дегуманізації особливо піднялася, кажуть дослідники. Традиційні антиукраїнські гасла і теми незмінні, а роль роспропаганди та активізація російських спецслужб на цьому полі падає на сприятливий ґрунт виборчу кампанію, де політики активно використовують антиукраїнські гасла. Більше на цю тему прочитаєте на нашому сайті за адресою slava.tv. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.